Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Останнім часом коментарі трапляються про дівочий виноград, тому вирішила, щоб не відповідати всім в коментарях, я зніму відео, покажу. Дуже часті запитання, як я приборкала свій дівочий виноград, як я з ним справляюся. Давайте розповім. В принципі, я його сильно і не приборкала, і ніяк я з ним не справляюся, але це така рослина, що мені дуже подобається осіннім своїм кольором листя. Я його люблю за це і тому я тримаю його в садочку. Давайте покажу свої лайфхаки, що я з ним роблю, щоб хоча б більш-менш тримати його в певній формі і не давати йому розповзатися по всьому саду. Раніше цей дівочий виноград тут вздовж паркану був висаджений, вздовж сітки рабиці, заплітався на сітку рабицю, але з часом став такий, що його неможливо було приборкати. Тому я повикопувала все його коріння. У мене є відео на каналі, де я викопую корінь дівочого винограду, де я показую, як я його приборкую, як формую. Кому цікаво, можете переглянути це відео. І він все одно, бачите, не дивлячись на те, що тут замульчовано такою крупною геотканиною, він все одно намагається постійно ось тут дати нову парость. Я за нею дуже слідкую, за ось цією паростю з-під землі, тому що він її дає попід цю геотканиною і попід землею лізе. Тому ось такі бруньки, які йдуть там, де мені не потрібно, я обов'язково зрізаю аж під самий корінь. Далі я зачищаю весь стовбур, ось тут на тій висоті, де мені не потрібно, щоб були пагони у дівочого винограда. Ранньою весною, коли з'являються ось такі бруньки на стволі, я ці всі бруньки знімаю на ту висоту, де мені не потрібно, щоб був дівочий виноград, тому що в мене тут поруч рододендрон, і я не хочу, щоб він ось так на рододендрон накладав свої пагони і плівся на нього. Ось проходжусь повністю по всім стеблам і зачищаю ці всі маленькі бруньки, тому що з кожної бруночки виросте гілка. І, звичайно ж, ось там контролюю, щоб під геотканину не полізла ніяка, щоб там під геотканину не полізла ніяка додаткова брунька. І ці всі бруньки також зачищаю. Потім я його стрижу ось так два рази на рік. Весною роблю. Якраз ось цей момент, бачите, коли активно пішло нарощення нової парості. Потім можу ще посередині літа, якщо бачу, що десь вибилися, зрізати, і восени. Тобто три рази на рік стрижу.
Ось пішла гілочка від ствола. Я залишаю 2-3 листочки, ту ширину, яку мені треба. Все інше, не шкодуючи, ось так обрізаю. Тобто стрижу йому ту форму, яка мені потрібна. Ось цю минулого року не зрізала, вона тепер дуже сильно висить, тому я її можу ще по-старому зрізати. Бачите, не залишаю дуже довгими ці гілки, бо вони потім чіпляються вусиками за все, лізуть далеко, а мені це зовсім тут не потрібно. Можу один листочок на гілочці залишити, можу два, так як мені зручно. І повністю проходжу ось ці всі молоді гілочки. Скільки я досягаю, я спеціально просила зробити оцей стовпчик висотою такою, щоб я, стоячи біля нього, рукою могла зробити всі ці операції і не ставати ні на які драбинки. Тому мені це все зручно робити. Я дотягуюся кругом рукою і таким чином повністю обстригаю оцю всю колону із дівочого винограда, для того, щоб мені помилуватися красивим листячком ранньою весною і восени, коли воно яскраве червоне, мені достатньо. В нього, бачите, такі вусики, які за все чіпляються, тому я ці всі вусики зрізаю. Потім подорізаю, щоб зараз ваш час не витрачати. Основний принцип ви зрозуміли. Обплела старі лози, садила так, щоб не потрапляла верхня частина під землю, тому що з верхньої частини він дає потім додаткові пагони. Я знайшла саме кореневу частину і корінь посадила в землю, а весь стовбур у мене над землею. І закрутила ці пагони навколо стовпчика і тепер ось такою колонною його тримаю. Ось така, бачите, колонна висотою приблизно 2,5 метри, туди, куди в мене рука дотягується. І в мене ще є на ділянці один дівочий виноград. Він росте ось тут по паркану, який з дороги, там, де у нас ворота, там, де у нас хвірточка, якраз біля хвірточки. Саме цей дівочий виноград я знімала відео, як я його приборкую. З цим дівочим виноградом у мене гірше вийшло, тому що його центральний корінь був висаджений ось тут, приблизно, де спірея. Раніше у нас тут був дитячий майданчик, на оцій всій площі стояла пісочниця така під дахом, і на цю пісочницю дитячу на дах ми заплели дівочий виноград, щоб влітку не пекло сонечко, коли дітки граються. Але потім Діти виросли, пісочниця підгнила, розвалилася, ми її зняли, перепланували. І я просто, щоб не пересаджувати рослину, зробила величезну помилку, прокопала звідси туди рівчачок, вклала в рівчачок лозу винограда і випустила наверх пагони. І це було величезною помилкою, тому що з кожної ростової брунечки по пагону він тепер під землею в будь-якому місці на ось цій довжині може пустити підземний столон, куди йому хочеться, і вилізти в будь-якому місці на цій території. Саме тому я тоді ось це відео робила, показувала, що я хочу його приборкати. Я викопувала ось цю частину старого кореня, але все одно, бачите, не дивлячись на те, що зробила це, ось він знизу з-під землі пускає такі паростки, і оце зараз мій основний догляд. Я зняла, тут була геотканина, я цю геотканину повністю зняла, тому що він прям під геотканиною плівся. Мені простіше зараз ось так розгребти руками мульчу, знайти оці всі пагони. Я їх знаходжу аж до самого початку, звідки воно почалось. Тому що, бачите, вони, коли ростуть, ось вони по всій довжині корінчики такі мілкі пускають і вкорінюються. Тому їх потрібно максимально близько до основного стовбура видаляти. І ось таку процедуру я проводжу, коли бачу, що дівочий виноград пустив такі пагони. Він періодично це робить. Ось так само я тут все, що мені не потрібно, зверху по стовбуру зачищаю до тої висоти, до якої я хочу, щоб у мене були оголені ніжки. Мені так за ним легше доглядати, під ним рослинки ще інші ростуть, їм потрібне сонечко. І ці всі гілочки, вони тут зайві. І так само розгрібаю мульчу, тяну за ось ці пагони. Погано тут видно, ну, я думаю, ви зрозуміли. Доходжу до тої точки, саме де вона з гілки виросла, і від самої гілки, від самого початку я їх відрізаю. Інакше, якщо цього не робити, залишати хоча б маленькі шматочки цього всього, то воно з часом вкорінюється і все більше, і більше, і більше ось цих пагонів лізе. Ось так. Оце все вичищаю, зачищаю всю цю прикореневу парость. Ось, бачите, вона туди далі полізла. Минулого року я десь не догледіла. Нічого не залишаю, бо воно все вкорінюється. Повністю прибираю ці всі пагони. І тоді тільки назад повертаю мульчу. Саме тому я геотканину прибрала, щоб можна було щоразу легко взяв рукою, відгріб мульчу і зробив ось цю процедуру. Далі Бачите, я почала вже це робити і згадала, що обіцяла вам відео, тому зупинилася. Ось цей пагін проріс уже ось тут. Це приблизно відстань 1,5 метри від центру куща. Ось я його вириваю, знаходжу. Це ще можуть проростати ті старі корінці глибокі, які того разу не змогла витягнути восени, коли вам відео знімала. Тому я це все шукаю дуже прискіпливо. Мульча мені допомагає в цьому, тому що він лінивий, він не хоче глибоко пускати. Він під мульчею собі по м'якенькому повзе. І за рахунок цього мені дуже легко його із землі витягувати, бо він не глибоко. І ось так разом з кореневою частиною я всю цю парость ось підтягую і намагаюся видерти аж чим глибше, тим краще, щоб не залишалося ніяких додаткових ось тут гілочок. Тому що він потім з кожної такої гілочки вкоріненої, він буде все нову і нову парость викидати. Ось оце всі оці корінці його, сподіваюсь, вам там хоч щось видно, я обрізаю якомога глибше. Можна навіть взяти лопатку в руку і підкопати, це ще краще буде. І чим глибше ви його туди підкопнете, чим глибше ви витягнете ось цю лозу, цей корінчик, тим буде краще. Ось, бачите, він пішов куди. Під мульчею він іде. Десь там просто залишився частинка старого стовбура, тому що раніше він у мене тут вздовж паркана на велику довжину ріс. І я, видно, не всі корінці повидаляла. Бачите, він пускає гілочку. Ось гілочка від цього стовбура відійшла, але оскільки він був вкорінений під землею, протягнутий, то там постійно ось ці ростові бруньки, вони проростають. Тому це була велика помилка. Потрібно було пересадити його з корінцем, викопати, корінь тільки в землю посадити, тоді б не було такої масивної ось цієї кореневої парості від нього. А тепер доводиться ось так щороку з ним поводитися. Вон там, бачите, частинка стебла була вкопана, і тепер вона постійно пускає там корінчики. Ну, я постійно за ним слідкую, щороку роблю таку процедуру, і щороку все менше і менше його проростає на цих місцях. Все-таки він хоча б трошки виснажується, тому що я це регулярно роблю, тому в мене є велика надія, що все-таки я його поборю. Зараз я тут сильно не буду гребтися, бо тут ось платикодони, зелена свіжа зелень. Я так повидаляю те, що дістану, а вже восени, коли рослинки лягатимуть спати, я тоді ще раз візьму лопату І ще раз більш детальніше повикопую оці корінці, які з минулого разу тут позалишалися, гілочки, які я тоді не викорчувала. Так. Все, зараз оцього на сезон достатньо, щоб він тут сильно не розростався. Повертаю назад мульчу, яку відгребла. І впродовж сезону слідкую за ним. Тому що він, бачите, ось він під мульчею. Он як сильно гарненько все напускає, в різні боки лізе під цією мульчею. Але з-під мульчі його хоча б легко дістати. Ну і так само роблю з верхньою частинкою. Вона у мене ось по паркану плететься. Тут і клематиси. Я просто відрізаю все зайве, що мені не потрібно, для того, щоб він не наповзав на інші рослинки. Отаку стрижку йому провожу, вирізаю все, що мені не потрібно. Не церемонюся з ним, бо він за сезон дуже швидко наростає. Де якась гілочка зайва вибилася, не потрібна мені, я її обрізаю. Тримаю його тою форми, яка мені потрібна. Ось так. Одним словом, ви мене зрозуміли. Ну, а так я його і приборкую. Хто там цікавився, кому цікаво було, як я приборкую дівочий виноград, ось так. Нічого тут хитрого, нічого складного немає. Просто потрібно бути постійно наполегливим і постійно цим займатися. 3 рази, 2 рази на сезон робити цю процедуру. І тоді він не буде лізти туди, куди не хоче, а буде залишатися там, де вам потрібно. Цю лозу в планах також я попрошу, щоб мені вбили сюди стовпчика якогось високого. Також хочу зробити тут колонну, тому що я підсадила ось поруч клематиси, і мені не подобається, як сплутується між собою дівочий виноград і клематис. Я хочу поставити нормальну таку віялом опору для клематисів, щоб клематиси основну площу тут займали на паркані, а дівочий виноград це швидше за все, що буде просто такою високою колонною. Мені цього достатньо буде для того, щоб помилуватися ним восени. Сподіваюся, відео було для вас цікавим, корисним. Сподіваюся, що я відповіла на всі питання, які вас цікавили. Дякую всім вам за увагу. Бажаю, щоб ваші садочки завжди були доглянутими, щоб всі ваші рослинки були слухняними, радували вас, цвіли красиво і піднімали вам настрій. Всім всього самого найкращого і до наступних зустрічей на каналі.